Читання до тисячі днів війни провели у 33-му ліцеї Вінниці. Патріотичні вірші про незламних українських воїнів та Україну декламують школярам відомі вінницькі поети та поетеси. Літературо-патріотичні читання – це ініціатива учасників клубу «Поезія незламних», який працює на базі бібліотеки Філії номер 13. Більше нам розповість Віра Гранатова, завідувачка бібліотеки Філії 13 Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Вітаю вас!
Доброго дня.
Для чого проводять взагалі такі ініціативи?
На базі бібліотеки Філії 13 організовано поетичний клуб «Поезія незламних». Поетичний клуб «Поезія незламних» організовано від початку цього 24-го року. Ну, сама назва клубу говорить про те, що це патріотичні читання, патріотична поезія, такі зустрічі патріотичні. І ми маємо тісний зв'язок з школою 33-ю. У нас підписано договір про співпрацю. Періодично ми проводимо патріотичні заходи для учнів молодших і старших класів. І так як завтра, 19 листопада, в нас 1000 днів початку вторгнення на нашу землю наших ворогів росіян, тому ми провели сьогодні таку патріотично-поетичну годину. Це були читання поетів Вінниці. Це Олега Крушельницького, Олександра Рака, Анастасії Ходанович. Ці вірші читалися для учнів 11 класів. Учні 11 класів – це вже дорослі, це вже доросла категорія юнацтва, які гарно сприймають поезію, а також пісні Олександра Рака теж були сприйняті гарно. Це було не просто читання чи співання пісень, а це була така година спілкування про війну, про сьогодення, про прагнення кожного українця до перемоги. Ну, ось така у нас ціль – донести нашим словом, поетичним словом, піснями віру в перемогу, в краще майбутнє нашої України.
А ще коротко розкажіть нам про діяльність вашого клубу «Поезія незламних».
Клуб «Поезія незламних» працює кожен місяць. Засідання відбувається в суботу о 14 годині. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, хто любить поезію або пісню. До клубу «Поезія незламних» входять багато поетів, а також співаків нашого міста. І, до речі, долучаються також з інших міст, тому що на Фейсбук-сторінці в нас є така група «Поезія незламних», де мають бажання і мають можливість долучитися поети всієї України. Клуб «Поезія незламних» не тільки проводить засідання в бібліотеці, але нас запрошують в школи, коледжі. Ми, наприклад, зовсім недавно виступали в фаховому коледжі харчових технологій. Нас запрошували на такі читання. Учасники клубу «Поезія незламних» їздили до Жмеринської школи, теж там виступали перед учнями старших класів. Ну і, звичайно, в нас ще багато-багато планів на те, щоб донести наше поетичне слово, нашу пісню до нашої молоді, до людей.
Ось зараз це 33-й ліцей, а куди далі? Куди далі плануєте?
Далі плануємо 13-й ліцей, в планах у нас є ось таке.
Все, дякую вам, що завітали до нас. А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Віра Гранатова, завідувачка бібліотеки філії 13 Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, вінницька поетеса, співорганізаторка клубу «Поезія незламних».